Вітання усім! Це медіацентр "Діти варті". І сьогодні ми вас запрошуємо у подорож. Чернівці – це столиця Буковини.
А Буковина дуже гарний мальовничий край. І подорожуючи з нами Чернівецькою областю, тобто Буковиною, ви самі в цьому переконаєтесь.
А якщо ви більше хочете дізнатися про Буковину,
Підписуйтесь на наш канал.
І ставте лайки, вподобайки.
За 11 кілометрів на південь від Чернівців, на крутих берегах річок Дереглуй і Тисовець розкинулося мальовниче село Тисовець. Село має свою цікавинку, котра робить його, без сумніву, унікальним.
Окрім неймовірної природи, Тисовець славиться тим, що тутешні мешканці століттями підтримують народні звичаї та традиції. Приміром, тут заведено одягати вишиване вбрання на весілля, у великі свята та йдучи до церкви.
Свою назву село позичило у червоних дерев, у тисів, що колись рясно росли на цій території. Біля урочища Тисовий Яр зберігся єдиний в Україні вид тиса – тис ягідний, що відноситься до хвойних порід і росте доволі повільно, аж 3-4 тисячі років.
Тисовий яр – одне з чотирьох місць в Україні, де росте ягідний тис. Саме з тису свого часу єгиптяни виготовляли саркофаги, а у Європі – меблі для королів. Адже деревина є доволі стійкою. Найстарішим деревам в урочищі близько 500 літ.
Найстаршою будівлею села є місцевий храм Дмитрія Солунського 1892 року, а також приміщення залізничної станції та школа, котрі були зведені за часів Австро-Угорщини.
Краще за всіх про місцеву школу нам розкажуть наші однолітки, які навчаються в цій школі та багато знають про Тисовець. Отже, Віка, скільки років вашій школі?
149 років. На наступний рік буде вже 150 років. Дзвін на даху свідчить, що це була адміністративна будівля. Про це свідчать також дві таблички, які були знайдені у 90-х роках.
Вадиме, а що ще цікавого ти можеш розповісти про Тисовець?
Я можу розповісти про дерев'яний дверний замок, що складався з шести деталей, був зроблений з дерева буку, тому що з заліза було дуже дорого.
Такі замки можна було ще спостерігати в нашому селі ще на початку ХХ століття.
Давид, розкажи детальніше про цю історичну пам'ятку.
Якщо вірити легенді, то тут велися запеклі бої між Австро-Угорщиною та Російською імперією. Тут відзначена дуже важлива пам'ятка австрійських воєнних, які померли тут. І дотепер сюди приїжджають нащадки австрійських воєнних, які тут загинули.
Село Тисовець прославила на весь світ відома поетеса Анна Дущак.
Захворівши в 16-річному віці, Анна понад 30 років була прикутою до ліжка. За цей час вона стала членом Національної спілки письменників України.
У 2007 році одержала найвищу відзнаку Всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття».
Понад сотню віршів поетеси покладені на музику. Її прізвище серед імен славних сучасників Буковини.
Ви знов пірнули в плетиво доріг, від Буковини так далеко нині, а за вікном цвіте Петрів батіг, такий, як очі ваші, сині-сині. За днями дні і проплива літа. Хтось десь за вами тужить, хтось чекає, а понад світом зірка золота у небі вечоровім виграває, дрімає пагорб, тихне ліс корчі, цілують берег на добраніч хвилі. Я рада вам і вранці, і вночі. Мені ви завжди дорогі і милі. Вертайтесь ви з отих чужих доріг, нема краси, як у нас на Буковині, а за вікном цвіте Петрів батіг, такий, як очі ваші, сині, сині.
Жила скромно, писала серцем, а слід на землі залишила. Тетяна, а це правда, що ваша школа названа на честь Анни Дущак?
Так, це правда. В 16 років вона із-за неправильного діагнозу лікарів злягла в ліжко, і після цього вона більше ніколи не вставала. Але вона не перестала радіти життю. Хоч вона й не могла писати двома руками, але за допомогою її впертості, якщо можна так сказати, вона написала 8 збірок, і в неї також було дуже багато друзів. До неї приїжджали з Канади, з Австралії, з інших країн. Її поезію було перекладено німецькою, італійською і іншими мовами. Нею захоплювалися люди з усього світу.
А ось це той самий вишитий одяг, про який ви всі чули. Горботка, сорочка, кіптарик, вишито все вручну. Ось це сорочка нареченої, її одягали на весілля, їй більше 100 років.
А ось це сорочка нареченого, їй також більше 100 років.
Це штопані наволочки, їх одягали на подушку, а подушку давали нареченій у придане. І вважалося, чим більше подушок давали нареченій, тим вона багатша. А зараз ми приготуємо разом з вами пшеничку, нашу традиційну страву. Додаємо халву, додаємо родзинки та макову начинку. Перемішуємо. Ну а тепер покуштуємо те, що ми зготували.
Солодко.
Мені подобається.
А ось це мапа України. Її власними руками створила чудова майстриня пані Павліна. Тому Тисовець багатий на творчих людей. Пані Павліна, а як вам така ідея прийшла в голову?
Під час війни просто хотіла створити герб України. Потім подумала, ні, все-таки карту України. Хочеться щось зробити під час війни. Ми так допомагаємо на ЗСУ. Хотіла, щоб була пам'ятка така, віддати в музей.
А скільки троянд тут?
1320 троянд.
А на сьогодні у нас все.
До нових зустрічей на Буковині!